Вона на віконце, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там вороки постелили, сірі мишки народили, сірі білі ще й рогаті, будеш мати чим орати, сірі білі ще й хороші, будеш мати купу грошей.
Господар, господарочку, впусти в хату Маланочку, Маланочко чисто ходе, ні, ніде не нашкоде, як нашкоде, то помиє, прибере та ще й накриє.
Хочемо вас привітати, всім вам щиро о, побажати здоров'я, щастя, миру, отаку головку сиру, щоб було у вас кохання, щоб е, здійснилися бажання.
Я маленький пастушок, завернувся в кожушок, на скрипочці іграю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потішки.
У Києві були, у Луцьку, і все було по-людськи. А до вас завітали і трохи засумували.
А щоб краще нам стало, дайте нам шматочок сала, сорок градусів води, закусити все як слід, вареничків, ковбаску, чи й бубликів зв'язку, чи з пшениці, чи з ячменю, а дітям грошей. Повну жменю, зі святом будьте здорові!
Святом вас!
Дякуємо.